Є на зв'язку Денис Драч, фандрайзер проекту, розігрує авто для збору коштів на дрони З С У. Пане Денисе, вітаємо вас, слава Україні! Розкажіть нам більше, що зараз розігруєте, як минулого разу вдалося реалізувати кошти і скільки було зібрано за якраз отакою подібною схемою?
Героям слава. Добрий вечір. Дякую за цю можливість. Я трошки розкажу про нас. Я представляю громадську організацію «Народна самооборона Львівщини». Нам дев'ять років. У нас є двадцять, але цілеспрямованих людей. Якщо міряти нашу допомогу, це близько тисячі шістсот переданих вантажівок, я маю на увазі об'ємно. Якщо казати про саме ці збори, які ми робимо, ми зрозуміли, що ми розуміємо всі, що потрібно. Перший збір у нас вийшов, не скажу, що випадково, але до нас звернувся донор. Це ми так називаємо людей, які готові допомагати армії, З С У. Відповідно, в нього було питання наступне. В мене є машина, я готовий її віддати на З С У. Ви можете щось зробити більше? І ми сповідуємо дуже прості речі, що ми є люди з бізнесу, в тому числі, і ми маємо використовувати свої мізки для того, щоб примножувати якісь речі. Вартість автомобіля була приблизно вісімсот тисяч гривень. Нам вдалося зібрати сім з половиною мільйонів гривень за рахунок розіграшу цього авто з донатом по п'ятсот гривень. І ми передали сто п'ять дронів на тридцять один підрозділ З С У. Я вважаю, що, скажімо так, примноження в волонтерських проєктах на шість чи десять разів тих коштів чи тих м, цінних речей, які дають донори, це та межа, яку це, це правильне використання наших мізків.
Клас.
Можливо, я не почув. Зараз ще одна автівка розігрується.
Так, зараз ми, оскільки є, слава Богу, донори в нашій країні, <clears throat> наразі це група компаній ТАС, це лізингова компанія «Хапай». Ось, разом з Суми Рейсінг і з нами ми організували новий збір. Ми вибирали, нам надали можливість вибирати з декількох автомобілів. Ми вибрали найцікавіший медійно автомобіль, це Порш Панамера, в дуже гарному стані дві тисячі тринадцятого року. І, відповідно, ми почали цей збір. Ми так само цілимося на цифру десять мільйонів гривень. Порядка так само сто дронів, може це не будуть всі ді джей ай Mavic три, можуть бути різні. Наразі у нас є шість і два мільйони гривень, і ми маємо ще майже півтора тижні збори.
А є якась інформація, скільки це зараз вже людей взяло в цьому участь? Тому що цікаво, от вже є певна сума, а скільки це людей?
Я думаю, що це близько шести-семи тисяч людей.
Мгм. А скажіть ще, будь ласка, ось цей автомобіль, який був попередньо розіграний, це Toyota, я так розумію, ми його показували по відео, а його отримав хтось з українців, правильно? Ця людина ним користується чи, можливо, е, далі передала на потреби З С У? От мені цікаво, що роблять з тим, хто отримує якраз, е, ну, приз, так би мовити.
Най... Найцікавіше, що в зборі виграла людина, яка один раз донатила. То донатити можна декілька разів по п'ятсот гривень.
Мгм.
Були люди, які донатили по сто разів, це п'ятдесят тисяч гривень, збільшуючи свої шанси на виграш. Це киянин, двадцять два роки, якщо я не помиляюсь, він залишив автомобіль собі, наскільки я знаю. Це вибір кожного. Ми е, прозоро в прямому ефірі роз, робимо ці розіграші, тому що цього вимагає як і наша етика, так і етика наших донорів.
Абсолютно. Скажіть ще, будь ласка, коли буде розіграш саме цього автомобіля, Порш Панамера?
Ми, ми маємо...
Покажіть нам його, будь ласка, е, режисери і наші редактори. Людям буде цікаво побачити. Насправді тут, розумієте, це свого роду атракція з одного боку, але з іншого це справді дуже добра справа. Ви донатите всього п'ятсот гривень, за, е, ось цих п'ятсот гривень дають, дають вам можливість, є тим квитком для розіграшу автомобіля. Ви бачите зараз у нас на екранах є ку ар-код, за ним можете перейти, щоб зробити цей донат. Е, ви також можете це зробити не лише з картки Монобанку, а з будь-якого банку, який у вас є, який зручний для вас. Це все абсолютно підходить. Ми закликаємо вас долучатися, це надзвичайно важливо. За них куплять потрібні речі для З С У.